Вітаю! Вас найняли на найгіршу роботу у вашому житті. Кава гаряча, атмосфера завжди задушлива, а клієнти мають вимоги, які не повинні бути людськими. Ви думали, що це буде ще одна проста робота, яка буде служити львів'янам, чи не так? Повірте, ви не уявляєте, що вас чекає. Ласкаво просимо до кафе Сем Саїда, що на вулиці Свободи, де чайові лише ілюзія, а реальна ціна, яку ви заплатите, це набагато більше, ніж просто кишенькові гроші. Тут правила – це не просто пропозиції, це незмінні заповіді, і якщо ви вирішите їм не підкорятися, ви на важкому шляху дізнаєтеся, що жах не походить від того, що ви собі уявляєте. Саме в дрібницях, у деталях, які ти почнеш помічати, коли буде надто пізно. Але не хвилюйся, я не з тих, хто залишить тебе в невіданні без попередження. Те, що вам потрібно знати, щоб пережити свою першу ніч у кафе No Exit, починається зараз. Правило 1. Я ніколи не приймаю чайові. Серйозно. Це може здатися простим правилом, але воно фундаментальне. У кафе Сем Саїда у Львові, приймаючи чайові, ви не просто отримуєте доплату за свою доброзичливість. Ви робите щось набагато глибше і небезпечніше. І перш ніж ви почнете сумніватися, дозвольте мені чітко сказати: якщо ви приймаєте чайові, щось всередині цього місця ламається, і те, що буде далі, неприємне. Я знаю, що в іншому місті, можливо, навіть на останній роботі, вас вчили приймати чайові з посмішкою. Можливо, ви навіть дізналися, наскільки це важливо для вашого бюджету в кінці місяця. Але в кафе Сем Саїда це не працює таким чином. Це не просто додаткова оплата. Тут кожен пропонований пенні прив'язаний до невидимої, неконтрольованої сили. Коли ви берете гроші, ви приймаєте не просто монету чи купюру, ви приймаєте щось набагато темніше, те, що харчуватиметься вами, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. Уявіть, що з кожною отриманою вами підказкою час і простір навколо вас починають спотворюватися. Кава, яку ви подаєте, більше не є просто кавою, чашка, яку ви подаєте, більше не є простою ємністю. І кожна людина, яка заходить в кафе, посміхається і дає чайові, насправді випробовує вас, чекаючи, чи не потрапите ви в їхню пастку. І якщо ви це зробите, наслідки виходять за межі простої нічної роботи. Найдивніше, і саме тут багато хто робить фатальну помилку, полягає в тому, що ніщо не змінюється відразу. Клієнт йде, навколишнє оточення, як і раніше, але ви відчуєте холод по спині, відчуття, що щось зламано, щось непоправне. Годинник на вашому зап'ясті, той, який, здавалося, працював ідеально, почне виходити з ладу. А шепіт зі стін, той самий шепіт, який ви ігнорували раніше, стане голоснішим, чіткішим і тривожнішим.
Ви можете запитати, чи не переборщили ви. Це лише підказка, можете сказати ви. Але правда в тому, що коли ви приймаєте чайові, починається цикл. Повороту немає. У кав'ярні ставатиме темніше, повітря ставатиме важчим, і з кожною хвилиною тобі буде здаватися, що ти вже не один, щось спостерігає, чекає, харчується твоєю невдачею. Тому, якщо клієнт пропонує вам чайові, дотримуйтесь протоколу, ввічливо посміхніться, рішуче відмовтеся та зосереджуйтеся. Не дозволяйте спокусі маленької послуги, простому жесту вдячності змінити хід вашого вечора. Прийняття чайових – це не просто помилка, це запрошення заблукати в цьому місті. І як тільки ви це зробите, кафе Сем Саїда подбає про те, щоб ви ніколи не покидали. Правило 2. Менеджер не людина. Не дивись йому в очі. Зараз ви, ймовірно, починаєте замислюватися, чи все це реально, чи ви просто живете в кошмарі. Дозвольте прояснити. Ви ще нічого не бачили. Менеджер No Exit Cafe – це особа, яка виходить за межі того, що ви розумієте як людину. Ні, у нього немає ні кігтів, ні гострих зубів, ні зеленувато-сірої шкіри, але з ним щось глибоко не так. Те, що ви не усвідомите, поки не стане надто пізно. Виглядає як звичайна людина, або принаймні людина настільки нормальна, щоб керувати кафе в Києві на Хрещатику. Його одяг бездоганний, погляд завжди пильний, він чемний. Але в його очах є щось, від чого вам буде незручно. Те, чого там бути не повинно. Коли він дивиться на вас, ви відчуваєте, ніби за вами спостерігає щось, чого немає в цьому світі. Ніби його очі шукають твою душу, а не зовнішність. Коли він вперше вас привітає, ви подумаєте, що це лише формальність. Він міцно потисне вам руку, дивлячись прямо на вас, ніби оцінюючи нового співробітника. Не дивіться йому в очі. Якою б спокусою це не було, не робіть цього. Якщо ви це зробите, ви почнете помічати, що час навколо вас спотворюється. Кімната ніби стає важчою, і світло, що виходить від нього, засліпить вас. Ви почуєте звук, дуже тихий, схожий на шепіт або бурмотіння, який вас заважатиме. Те, що він скаже, звучатиме пустим, безглуздим, але чомусь ви відчуєте, що не можете це сумніватися. Ви не можете, ви не повинні. І якщо випадково ви загубитеся в цьому погляді, щось всередині кафе зміниться. Стінки стануть тоншими, зір затуманиться, а аромат кави, колись втішний, перетвориться на щось гірке і незрозуміле. Це вже не буде просто кава, це буде щось із набагато темнішою метою. Це сила, якою він володіє.
І найбільше вас лякатиме те, що з плином днів ви зрозумієте, що як би ви не намагалися ухилитися від цього, воно завжди буде поруч, спостерігати, чекати моменту, коли ви зазнаєте невдачі. Ви можете подумати, що я перебільшую, що це лише частина роботи. Але дозвольте мені сказати чітко: у No Exit Cafe немає нічого звичайного. Якщо ви дивитесь менеджеру в очі, ви не просто робите просту помилку, ви просто торкаєтеся поверхні чогось набагато більшого, чогось неможливо скасувати. Найкраще, що ви можете зробити, коли він наближається до вас, це поглянути вниз або навіть на годинник і прикинутися чимось зайнятим. Ніколи, ніколи не дивіться йому в очі. Ви коли-небудь чули вислів «очі – вікно душі»? У кафе Сем Сайда душа, яку ви побачите очима менеджера, не є людською. І якщо вам не пощастило зазирнути, ви запитаєтеся, чи дійсно ви хочете знати, що там. Правило 3. Ніколи, ніколи не говоріть про колегу, якого ніхто не бачить. Тут, у No Exit Cafe, кожен працівник знає, навіть не потребуючи відповідей, що існує присутність, про яку ніколи не можна говорити. Воно завжди там, завжди ховається, але ви ніколи не побачите його прямо. Це як тінь, яка непомітно рухається серед тіней кафе, але чомусь усі знають, що вона там. Про це ніхто ніколи не говорить. А якщо ти розумний, то ніколи не будеш. Скажу чітко, ніколи нікого не питайте про свого колегу. Ніколи не питайте, чим вони займаються, де гуляють і навіть чи бачили їх колись. Найдивніше те, що з кожним днем ти починаєш усвідомлювати, що неможливо уникнути відчуття, що вони постійно спостерігають за тобою. Ви можете почути кроки позаду, коли залишитеся на самоті, або можете помітити, що стілець без видимої причини рухається вбік. І найтривожніше те, що завжди в найнесподіваніший момент, коли ти один, ти починаєш відчувати ледь помітну, але безпомилкову присутність. Іноді ви навіть починаєте замислюватися, чи справді ви самотні. Ви почуєте сміх, який, здається, доноситься звідкись поблизу, але, озирнувшись навколо, ви зрозумієте, що ви один. Розмови, які ви ведете з колегами, навіть якщо вони не здаються надзвичайними, завжди здаються чимось перерваними, легким вітрецем, майже непомітним дотиком до вашої спини, дивним відчуттям, що щось є позаду, завжди на краю вашого поля зору.
Отже, правило чітке й остаточне. Ніколи не питайте про нього. Не говоріть про нього. Ігнорування його існування – це, по суті, єдиний спосіб впоратися з ним. Будь-яка спроба згадати його ім'я чи запитати про те, що він робить у четвер після обіду, коли сонце сідає і кава починає пахнути сильніше, призведе до непоправних змін в атмосфері. Відчуття дискомфорту буде наростати, повітря стане густішим, а шепіт на кухні посилиться. Спочатку це лише тихі, ледве чутні шепоти, але з вечором вони стають голоснішими, ближчими. Якщо ви спробуєте дослідити далі, то помітите, що кафе, яке колись здавалося знайомим місцем, тепер виглядає як лабіринт. Стіна ліворуч від вас починає спотворюватися, ніби вона рухається, або, можливо, кавова машина видає дивний звук, якого ви ніколи раніше не помічали. Навколо вас все починає дезорганізовуватися, ніби час повертається назад або стискається. Але найсерйозніше не те, що ти бачиш чи чуєш. Найбільше тривожить той факт, що чим більше ви думаєте про цього колегу, тим реальнішим він стає. І якщо ви досить дурні, щоб згадати про нього, приготуйтеся до неминучого. Двері зачиняться самі, вікна заклеюються, і відчуття спостереження ніколи не зникне. Тому, коли хтось згадує цього колегу у невимушеній розмові, просто подивіться вниз, змініть тему та йдіть далі. Говорити про нього – фатальна помилка. Що станеться після того, як ви це зробите, ви не хочете знати. І я можу вам гарантувати одне – ніхто вам не скаже. Вони знають, що як тільки вони згадують про його присутність, з тобою покінчено. І тоді, скільки б ви не намагалися це заперечувати, ви станете частиною цієї мовчазної таємниці, яка завжди чекатиме, завжди буде навколо вас. Без пояснень, але таким чином, що ви більше не зможете ігнорувати. Правило 4. Кава ніколи не закінчиться. Наразі ви, можливо, помітили, що в кафе Сем Саїда є щось надзвичайно аномальне в самій каві. Це може здатися тривіальним спостереженням, але якщо ви звернете увагу, ви почнете помічати дивність цієї ситуації протягом перших кількох днів роботи. Виявляється, кава тут ніколи не закінчиться. Неважливо, скільки літрів ви нальєте, скільки чашок викинете або скільки замовлень виконаєте, завжди буде більше. Це не випадково, і це не проста поломка машини. Вам здасться, що ви просто міняєте капсули у кавоварці чи поповнюєте запас, але незабаром ви виявите, що незалежно від того, скільки кави ви споживаєте чи варите, запас ніколи не закінчується.
Капсули відновлюються самостійно, боби ніколи не закінчуються. Машина, яка раніше здавалася звичайним інструментом, починає проявляти ознаки чогось іншого, чогось дивного. І щоразу, коли ви наливаєте каву, вона стає щільнішою, важчою. Напій, який раніше здавався звичайним, тепер відчуває себе наповненим чимось незрозумілим. І ви помітите, що оскільки кава ніколи не закінчується, час також спотворюється навколо вас. Перші кілька тижнів ви думатимете, що це просто збій у системі, але не обманюйте себе. З кожною поданою чашкою кави шматочок пазлу стає на свої місця, і ти починаєш розуміти, що кава тут не просто продукт, це форма контролю, сила, яка тримає все на місці, функціонуючи таким чином, що ви не можете зрозуміти. Чим більше кави ви подаєте, тим більше розумієте, що ситуація стає нежиттєздатною. Ви починаєте бачити, як люди п'ють каву в однаковому темпі, що раніше здавалося нормальним, але незабаром шаблон руйнується. Вони просять більше, завжди більше. Це схоже на безкінечний цикл, і найбільше тривожить те, що ви почнете сумніватися, чому люди п'ють так багато кави, чому все потрібно подавати більше, завжди більше. Незалежно від кількості, незалежно від того, скільки ви обслуговуєте, завжди є попит. Чого ви не знаєте, це те, що цей цикл створений для того, щоб заманити вас у пастку, щоб ви там робили те, що ви робите, навіть не ставлячи під сумнів реальність навколо вас. Кава – це той самий лабіринт, в якому ви потрапили в пастку, і з кожним ковтком ви занурюєтеся в нього ще глибше. І якщо ви спробуєте зупинитися, якщо ви спробуєте сповільнити швидкість, станеться щось набагато зловісніше. Кавоварка почне видавати особливий шум, майже як попередження. Капсули наповнюються і спорожнюються безладно, ніби ними керує щось за межами вашого розуміння. Запах кави, колись приємний, стане задушливим. Оскільки кава ніколи не закінчується, ви почнете втрачати відчуття часу. Ви зрозумієте, що цикл поглинає вас і, що ще гірше, ви більше не пам'ятаєте, коли востаннє не вставали, наливаючи чашку. Тож погодьтеся, що кава ніколи не закінчиться. Скільки б ви не працювали, скільки б не намагалися відпочити. Кава продовжуватиме текти, як невидима течія, затягуючи вас все глибше і глибше в Coffee No Exit. І іронія всього цього полягає в тому, що коли ви нарешті усвідомите правду, ви застрягнете в цьому циклі, не маючи змоги нічого робити, окрім як лити все більше і більше.
Правило 5. Якщо клієнт каже «Я твій кошмар», біжи.
Це одне з найпростіших правил, але, мабуть, і найбільш недооцінене. Зрештою, хто при здоровому глузді повірить, що така, здавалося б, поширена фраза може бути чимось більшим, ніж простою провокацією клієнта? Ну, друже, у кафе Сем Саїда ця фраза є явним знаком того, що ти збираєшся вплутатися у щось набагато темніше, ніж ти собі уявляв. Коли хтось заходить у ваше кафе і з дивною посмішкою каже вам «Я ваш кошмар», не думайте двічі. Немає часу вагатися і немає місця для логіки, просто біжи. Це не метафора і не поганий жарт, це пряме попередження про те, що вас затягнуть у силове поле, яке ви не можете контролювати. Ви можете посміятися, подумавши, що це ще одна з тих абсурдних ситуацій, які є частиною повсякденного життя. Але кафе – це незвичайне місце. Кожне сказане тут слово має вагу, а це речення, зокрема, найважче з усіх. Коли він це скаже, повітря навколо вас зміниться, він стане щільнішим. Середовище, яке до того часу здавалося нормальним, стане гнітючим, ніби стіни повільно змикаються, ніби стеля стає нижчою. Сміх клієнта посилиться в неприємний спосіб, а його присутність, яка здавалася нешкідливою, тепер стане загрозливою. І не думайте, що ви можете це ігнорувати. Не дозволяйте нормальності ситуації обдурити вас, тому що з цього моменту нічого не буде нормальним. Коли він скаже ці слова, час і простір навколо вас почнуть спотворюватися. Звук налитої кави буде здаватися далеким, ніби це відбувається в паралельному всесвіті. Клієнт, який колись був людиною, почне спотворюватися. Ви побачите, як його постать виросте або зменшиться, його очі потемніють, а рот, який раніше посміхався, розкриється в усмішці, яка не належить цьому світу. Найбільш тривожним у всьому цьому є те, що якщо ви не втечете, якщо ви не покинете це місце негайно, ви почнете відчувати, ніби вас поглинають. Саме No Exit Cafe почне закриватися навколо вас. Двері не відчиняться, передпокій розтягнеться нескінченно, вікна заклеїться, і як би ви не намагалися втекти, це місце поглине вас назад. Запах кави, який, на вашу думку, ви так добре знаєте, стане нестерпним, наче вас душить, а шепіт стане голоснішим і чіткішим. І коли ви спробуєте покликати на допомогу, ви зрозумієте, що ваш голос більше не виривається з вашого горла. Ви можете думати, що є вихід, що ви можете обійти ситуацію, але правда полягає в тому, що в цей момент єдиний вихід – це більше не бути там. Коли клієнт вимовляє ці слова, це єдиний шанс, який у вас буде втекти, якщо це ще можливо.
Наслідки ігнорування цього правила є фатальними не в загальному прийнятому значенні, а скоріше в сенсі втрати себе. Настільки глибокого роз'єднання з реальністю, що ви ніколи не будете тим самим. Тож якщо хтось скаже «Я твій кошмар», не дивись, не чекай, не сумнівайся, бігти. А якщо з якихось причин не можете вибратися, готуйтеся. Кошмар уже почався, а тепер уже пізно прокидатися.
Останнє правило – не довіряйте годиннику. Це останнє правило і, можливо, найважливіше з усіх. Якщо ви зайшли так далеко, ви, мабуть, уже почали помічати, що кафе Сем Саїда не дотримується тих самих законів, що й світ за його дверима. Час у цьому місті не має тієї послідовності, до якої ви звикли. І причина цього проста – годинник вам не друг. Яким би надійним він не здавався, чи наскільки ви навчилися рахувати хвилини механічно, годинник у кафе Сем Саїда завжди вас обдурить. Ви почнете помічати, що після певного моменту час стає неточним. Часом годинник показує годину, але таке відчуття, що весь день уже пройшов. Іншим разом ви будете клястися, що щойно зайшли, щоб лише поглянути на годинник і виявити, що час минув. Що найбільше бентежить, здається, що сам годинник бунтує проти вас. Це зупиниться, він швидко просувається вперед, потім повертається назад. Або, в деяких випадках, він почне крутитися назад, ніби намагається відштовхнути вас назад у якийсь момент у минулому. І ні, це не механічна несправність, це кофішоп. Коли ви вперше помітите це, ви спробуєте проігнорувати це, вважаючи, що це просто втома або недосип. Але з часом це почне відбуватися частіше. Ваш годинник почне поводитися дивно, ніби знущається над вами. Час, який раніше здавався прямою лінією, почне згинатися, і незабаром ви опинитесь у петлю повторення, де хвилини, здається, розтягуються, а години зникають миттєво. Ви можете спробувати зберегти контроль, скоригувати своє сприйняття, але правда полягає в тому, що як тільки ви потрапите в цю гру часу, ви ніколи не зможете відрізнити минуле від сьогодення. Ви досягнете моменту, коли тривога візьме верх. Що правда, а що ні? Годинник справді цокає. Ви востаннє дивилися на нього кілька хвилин чи годин тому. Маленькі збої почнуть накопичуватися, і ви почнете розуміти, що справжня загадка полягає не в тому, хто в кафе чи що ви подаєте. Таємницею є сам час. І як би ви не намагалися, ви ніколи не зможете уникнути цього спотворення. І найжахливішим з усіх є те, що коли годинник повністю зупиниться, ви не знатимете, день це чи ніч, закінчилася ваша зміна, чи ви все ще застрягли в тій самій нескінченній послідовності. Кафе Сем Саїква потрапить у пастку цього циклу, і ви будете дивуватися, чи справді ви коли-небудь вийшли з нього. Найгірше те, що якщо ви востаннє подивитеся на годинник, ви можете зрозуміти, що втрачений час ніколи не відновиться.
Тому пам'ятайте, годинник вам не друг. Не довіряйте цьому та не дозволяйте йому визначати ваш темп. У такому місці, де час кривиться і спотворюється, ви повинні навчитися жити без нього. Тому що, зрештою, час не має значення. Важливо, як довго вам вдалося вижити, перш ніж воно повністю вас поглине.
Тепер у вас є два варіанти – піти і втратити будь-яке відчуття реальності, або залишитися і дізнатися, чи наступна людина, яка прийде, буде останньою. Як би ви не намагалися зрозуміти, одне можна сказати точно – легкої втечі не буває. У Львові всі знають, що життя після третьої чашки кави має щось своєрідне. Але ніхто не говорить про те, що відбувається після третьої години ночі, а ти, любий, щойно дізнався, що відбувається. Оскільки кава продовжує відновлюватися сама по собі, ніхто не торкається машини, ви опинитеся перед рішенням, яке визначить вашу долю. Навколо тягнеться час, який ніби стоїть на місці, а вага реальності починає важити дедалі більше. Бариста із загадковою усмішкою та поглядом, який спостерігає за тобою більше, ніж хотілося б, не каже ні слова. Він просто спостерігає за вами, і легкий блиск в його очах дає зрозуміти, що він знає, що буде. Камера повертається до обличчя бариста, і він підморгує, ніби кажучи, тепер ти є частиною цього. В одну мить навколишнє середовище починає змінюватися. Стіни змикаються, звук булькання кави – єдиний звук, який залишається чистим. Час ніби розтягується, ніби сама кава намагається розтягнути ваше сприйняття. А потім екран стає чорним. Якщо ви будете дотримуватися правил, ви можете вижити, а можете і ні. Що буде далі? Що ви побачите, коли годинник перестане цокати, коли цикл нарешті закінчиться? У вас є шанс піти, але питання будуть продовжувати переслідувати ваш розум. No Exit Cafe ніколи не дає вам остаточної відповіді. Тут ви лише частина набагато більшої гри. І чим довше ви залишатиметеся, тим більше будете задаватися питанням, чи справді у вас був вибір.